Переселенці зі Сходу стали вогнеборцями. Рятувальники відвідали санаторій у Тетереві, де розважали дітей. Юні пожежники змагалися в естафетах, малювали малюнки. Більшість зображували свої домівки на сході та щасливу родину. Це розчулило навіть вогнеборців. Дітей навчали надавати першу медичну допомогу.
Діти і люди, які приїхали до нас з зони антитерористичної операції, зі Сходу, з півдня. Тому для їх, для підтримання їхнього духу, для того, щоб люди думали, що про їх не забулися, була проведена ця акція. Сьогодні ми за допомогою пожежної техніки, аварійно-рятувального автомобіля продемонстрували дітям роботу пожежно-рятувальної служби. Тобто це була естафета, пожежна естафета, де надавали можливість потримати ствола в руках і відчути, що таке професія пожежного.
Надзвичайники продемонстрували спорядження та пожежно-рятувальну техніку, з якою працюють щодня. Дозволили дітям одягти будь-який костюм та посидіти за кермом пожежного автомобіля. Всі лишились задоволені та з подарунками.
К нам приезжала МЧС, мы проходили первую помощь, ну, раздавали разные подарки, мы учились тушить пожар. Ну, конечно, тушили пожар сотрудники, а мы просто шарики сбивали.
Мы играли в разные игры, сбивали мячики, кроссворды разгадывали. И ну, нас научили, как делать первую помощь.
Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій поспілкувались із батьками дітей. Пообіцяли одній із багатодітних матерів допомогти повернутись найближчим часом на Донеччину, оскільки жінка поки не має на це фінансів.